Струнко, рівняй ліворуч. Належний рапорт. Апарат управління з нагоди урочистого вручення ключів від новобудови та закладення капсули часу вишикувані. Начальник штабу підполковник міліції Коваль.
Здравствуйте, товариші! Вільно!
Вільно!
Ми сьогодні з вами пишемо історію, і буквально декілька хвилин назад заступник голови прикордонної служби закладав капсулу на перший будинок для прикордонників. Ми знаємо ціну будівництва, і я сьогодні вдячний керівництву держави, президенту, уряду, міністерству за те, що не словом, а ділом опікувалися щодо забезпечення вас житлом. Зрозуміло, що інвестиційний проект він був не зовсім простий. Зрозуміло, що час закладання 2006 рік, і працівники правоохоронних органів довгоочікувано розраховували на допомогу держави, щоб отримати відповідне житло. В цей день я хотів би подякувати своїм попередникам, які мали бачення, які заклали капсулу, які мали бажання щодо створення умов проживання, житлово-побутових умов працівників міліції. Я хотів би подякувати депутатам міської ради, які проголосували за виділення земельної ділянки. Я хотів би подякувати колегам, які повірили, що інвестувати в житло, в майбутнє – це є перспектива і є надія отримати житло, тому що житло будувалося не дуже просто. Для мене сьогодні знакове те, що ми здаємо 130-квартирний будинок, і забудовник Володимир Дмитрович прийшов з нами пліч-опліч. І сьогодні ми йому маємо аплодувати, тому що, незважаючи на різного роду господарчі операції майнового, немайнового характеру, він проявив найкращі якості керівника, і в непростих таких умовах все ж таки ми сьогодні маємо можливість надати технічні паспорта і надати можливість жити в ваших безпосередньо квартирах. Дуже знаково, що сьогодні є представники влади, дуже знаково, що є сьогодні представники духовенства, дуже знаково, що сьогодні ми з вами будемо закладати також капсулу нового будинку. І мені хотілося би, щоб будинок, який ми будемо закладати, він будувався в найкоротші терміни. Мені дуже приємно, що саме в період проведення антитерористичної операції сьогодні працівники правоохоронних органів, працівники міліції спільно з прикордонниками, спільно З військовослужбовцями Збройних сил України, Національної гвардії, добровольчих батальйонів і всіх патріотів пліч-опліч боронять Україну. Тому я глибоко переконаний в тому, що сьогодні закладання цієї капсули буде знакове. І також ми будемо підтримувати такий темп, що стосується будівництва нового житла, і в тому числі вже для нової національної поліції. Я глибоко вас всіх поважаю, всім низький уклін, щира подяка. Віримо, що з таким державним підходом Україна має майбутнє. І слава Україні!
Ну що дійсно сьогодні радісний день. Працівники УМВС України Хмельницької області. Я безпосередньо отримав в другому під'їзді квартиру. Дуже дякую керівництву держави, керівництву управління УМВС України Хмельницької області за те, що приділили увагу і надали мені цю квартиру. Хочу зауважити те, що на сьогодні дійсно працює державна програма, все ж якби не було, але працівники, можливо, не в повному обсязі, але керівництво старається забезпечити працівників своїх квартирами, які на сьогоднішній день являються це самим актуальним, бо тому що дійсно родинам немає де мешкати. І ну, моя родина і я надзвичайно раді, що ми сьогодні отримали цю квартиру, яку давно чекали. З 2006 року, звичайно, будувався будинок, у 2008 році я став на чергу, але на сьогоднішній день от отримав квартиру.